Вітаю, колеги. Це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах війни. З нами уже на зв'язку Анастасія Славкова, ведуча Радіо Європи Плюс. І сьогодні поговоримо про процеси, які запустив в нашій країні закон про декомунізацію. Вітаю, Анастасія.
Вітаю вас, колего.
В Черкасах не припиняється процес декомунізації, активно працює топонімічна комісія і місто регулярно позбавляється назв і символів, пов'язаних з радянською епохою. В останні дні минулого року депутати погодили перейменування сто дванадцяти назв, сто дванадцяти вулиць, провулків, скверів, і відтепер в Черкасах з'явилася вулиця Степана Бандери, княгині Ольги, Святителя Луки. Така чуттєва тема, як перейменування вулиць на імена полеглих героїв, відкладено до нашої перемоги, адже війна продовжується, натомість створять алею героїв. Не всі назви підлягають перейменуванню. От як приклад приведу вулиця Мечникова. Депутатів вдалося переконати, що це український лікар, тож назва вулиця зберегла свою назву. Ось така ситуація в Черкасах, а як у вас?
У Дніпрі з дві тисячі шістнадцятого року продовжується декомунізація, продовжують зносити радянські пам'ятники на кшталт таким, як Чкалову, Юхиму Пушкіну тощо. Продовжують і перейменовувати вулиці, виявлено п'ятсот назв, пов'язаних із країною-агресоркою, і саме їх позбуваються поступово. У Дніпрі вже з'явилися такі вулиці, як Героїв-рятувальників, Авдіївська, а також з'явилися Лесі Українки, і вулиця і проспект. Але з'являються і такі, як королева Єлизавета Другої, Ніла Армстронга. І це пов'язано із вдячністю до наших закордонних партнерів, які нам допомагають вигравати цю повномасштабну війну проти Російської Федерації. Взагалом робоча група складається із істориків та громадських діячів. Спочатку на сайті міськради публікується проєкт про перейменування за два тижні до сесії міськради. І е, місцеві жителі можуть вносити свої поправки, можуть е, писати, що вони не згодні з таким чи іншим перейменуванням вулиці, ну а далі вже робляться висновки. Ось у нас найближчим часом планують перейменувати ще близько трьох десятків вулиць та провулків. І ось так Дніпро позбавляється цієї радянської пам'яті. До речі, саме ті пам'ятки та пам'ятники, які зносять, зараз вони перебувають на контролі у у комунальному підприємстві «Зооконтроль», а потім планують зробити такий відкритий музей, у якому ми можемо бачити оці всі знесені пам'ятки. Ось така ситуація зараз у нашому місті та в області.
Анастасія, дякуємо за спілкування. Будемо сподіватися, що наша перемога і в ідеологічній битві буде за нами, і вона не за горами.
Дякую величезне за наш спільний етер. І, звичайно, ми маємо давати дітям саме ту історію, яка написана не за нас, яку пишемо ми, і я впевнена, що саме історію цієї великої війни вони будуть знати правильно, а не таку, як її раніше переписували радянські діячі. Дякую, до зустрічі.
А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», і ми спілкувалися з колегами з Дніпра по перейменування вулиць. Щасти вам і до нових зустрічей.